Закарпаття, привіт! І хочу вам задати такоє питаннячко. Кого бы вы хотіли видіти, коли вам тяжко? Обы быв коло вас. Пишіть у коментарях. Буде цікаво послухати, почути кожного. І хто зараз мене слухать, хочу помолитися за кожну людину. Благословляю всю людину, яка слухать зараз цю молитву. Боже, зміцни її, укріпи її, Боже, дай сили, онови її здоров'я, молодість, Боже, дай радості у кожному дні, Боже, щастя у всьому житті, Господи, щоб у серці була любов, щоб було там тепло, щоб була там Твоя, Боже, любов. Дай свою турботу, Тату, кожному, хто слухає зараз, Боже, хто Тебе приймає. Ісус, увойди у серце цієї людини, Боже. Створи там свій обитель, Боже, нехай там буде радість, нехай там буде любов, спокій, довготерпіння, Боже. Нехай там буде Твоя благодать, Господи. Хто зараз в немочі, Ісус, кров святу призиваємо у життя цієї людини, на її організм. Боже, дай зцілення, дай, Боже, оздоровлення в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благословляємо, Господи, кожну людину. Амінь.